Я ніяких побажань щодо фільму не висловлюю. Тобто я не хочу ні на що впливати, що я хочу бачити себе таким чи е, е, сяким. Значить, прикрашеним, не прикрашеним, які є, такі є. Я не є, скажімо, правознавцем. Значить, жодної освіти юридичної ніколи не отримував і не маю її, чесно говорячи. Я не є правозахисником у розумінні, як то себе там величають правозахисники. Ну, просто звичайна, звичайна людина, якій інколи за щось боляче. Ну, тобто, в цій частині, які є, такі є. Тобто не треба мене там приукрашувати, чи... Ну, які є, такі є. Тобто об'єктивні дані.
Я мав на увазі ще також те, що, що би ви хотіли побачити в цьому фільмі, оскільки є доступ до людей, до подій.
Я би, я би хотів побачити е, коментарі, звичайно. Не мої. Коментарі того ж самого судді. Стефурака. Значить, за що він відповідає? Коментарі тієї ж самої судді Ничик, до речі, вони частково є, вона, до речі, заперечує рішення Європейського суду, стверджує, що те, що написано в рішенні, воно не відповідає дійсності, бо у їхньому суді, як вона, тобто в Городенківському районному суді, жодних порушень не було. Значить, а це суддя, яка має певні повноваження, посаду і тому подібне. І врешті-решт для неї теж існує закон про порядок і виконання судового рішення Європейського суду, застосування практики. Значить, якщо вона це на камеру публічно заявляє і заперечує рішення Європейського суду, то я вважаю, це вже не суддя, це просто людина, яка повинна негайно або бути звільнена з посади, або сама, як в Європі це прийнято, подавати у відставку. В зв'язку з тим, що вона допустила ну, такий випадок.
Можливо, вам ще було цікаво щось побачити, бо по цій справі, зрозуміло, у вас є інтерес, але якщо бути реалістами, вони там спростовують, вони не визнають, захищаються, вони не хочуть нести відповідальність.
Ну, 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 я зрозумів вас.
Я маю на увазі, ми ще робимо, якби, ми питаємося.
Факти – річ дуже упряма. Проти фактів, які є належно здобуті, значить, ну, заперечити нічого неможливо, тільки хіба що словесно. Але якщо чорне, воно є завжди чорне. І в Африці навіть чорне. Якщо чогось не було, було світле, воно буде і в Африці світле. Значить, і тут як би вони не заперечували. Ті факти, ну, скажімо, виконавчий лист, тобто по Савіцькому беремо знову.
Значить, врешті-решт, значить, виграли ми справу в апеляційному суді, це в шостому році, значить, на вимогу Європейського суду про надання копії процесуальних документів з кримінальної справи. Тобто, іншими словами, апеляційний суд Івано-Франківської області зобов'язав прокурора Городенківського району видати з матеріалів кримінальної справи копії всіх процесуальних документів. Прокурор відмовився виконувати рішення Національного суду, що, до речі, є кримінальним злочином, тобто триста вісімдесят друга стаття Кримінального кодексу. Значить, судді відмовилися видати належним чином оформлений виконавчий лист, щоб це рішення було виконано в примусовому порядку. Тобто, тут ще не те, що виграти справу, є рішення, а ще треба його виконати. Значить, і ми маємо те, що маємо. Значить, по цій справі, от що в шостому році, по-моєму, жовтень або листопад, не пам'ятаю зараз, пам'ятаю, що осінь. Апеляційний суд постановив, значить, зобов'язати прокурора видати. Значить, треба рішення виконати і надіслати тому самому Європейському суду, значить, ті процесуальні документи, які цей суд вимагає. Значить, прокурор відмовляється рішення виконати, а е- виконавчий лист виписує суддя суду першої інстанції. А вони відмовляються видати належним чином оформлений виконавчий лист. Значить, і, і, і маємо те, що маємо. Тобто, певна, ну, не упередженість, а певна зацікавленість в цій справі явно простежувалася. І явно простежувалося, що е, та обставина, що Савіцького практично не допускали до будь-якого правосуддя, до будь-якого, підкреслю, навіть апеляційна інстанція по кримінальній справі, справа дійшла тільки в одинадцятому році. Ну, і, якщо навіть то пішло по цій справі Савіцького, значить, я не міг обґрунтувати інакше по поводу майнових його втрат, а тільки на той момент, коли я ці майнові втрати розраховував. Тобто право повинно бути реальне, а не може бути ефемерне. Тобто я не міг написати, що відшкодувати йому там сто сімдесят тисяч, бо він буде жити стільки-то років, і таким чином він за ці роки повинен би був заробити, чи міг би заробити таку-то грошову суму, якщо б його не скалічили. Я обґрунтував тільки по тих датах, по яких, ну, міг це зробити реально. Далі з цього самого рішення випливає наступне, що йому повинні по цій самій схемі, значить, виплачувати майнові збитки до тих пір, поки він, по крайній мірі, не досягне пенсійного віку, якщо до нього доживе. Наші судді відмовилися. Поки що справа йде, йде, пішла в апеляцію і знаходиться в апеляційній інстанції.
Пишуть, що з судового рішення Європейського суду цей факт не випливає. Хоча там чітко він випливає, на мій погляд. Значить, тим більше, що і Цивільний кодекс передбачає у випадку, коли найманий працівник отримав тілесні ушкодження, значить, втратив працездатність, якщо його заробіток є не більше п'яти мінімальних заробітних плат, таким чином йому підлягають е, на його утримання п'ять мінімальних заробітних плат щомісяця. Це Український національний цивільний кодекс. Нічого ніхто не придумав. Ну, напевно, хтось там думав над цим, я не буду вдаватися в аналіз, значить, норми законодавчої, яка існує, але вона є, яка є.
Чому суд каже, що не випливає з рішення?
Мотивів немає. Пишуть, що не доведено, що це випливає. Мною не доведено, що це випливає. Як довести по-інакшому? Я не знаю. А ми можемо відкрити рішення, не пам'ятаю зараз по пам'яті пункт рішення, але там якраз, де суд присуджує оцих п'ятдесят, чи більше п'ятдесят тисяч євро, значить, майнових збитків. Значить, і з чого він виходить? Ну і що можна взяти мої доводи, бо Європейський суд та і будь-який інший суд не зобов'язаний детально у своєму судовому рішенні доводи достатньо в загальному їх прийняти, чи вже як відхилити, то більш аргументовано відхилити. Але жодного доводу, який я навожу, стараються не, ну, не відхилити мотивовано, а просто банально пишу, не доведено. Поки що справа пішла в апеляцію. Чим вона закінчиться, не знаю. Після апеляції піде в касацію. А якщо касація так само залишить, буде, напевно, справа Савіцький проти України два чи Савіцький два проти України. От. Ну, треба тут же, я думаю, пройде усі процедури, всі інстанції, всі засоби правового захисту, бо це вже не карання когось, хто має певне прикриття, хто в системі. А це питання, значить, поки що з держави, а далі нехай шукають, як поповнювати бюджет. Ну, такий банальний приклад.